Зараз ми продемонструємо одягання членів операційної бригади стерильний халат на прикладі хірурга. Санітарка розкриває стерильний бікс, не доторкаючись до внутрішньої поверхні бікса, а операційна медсестра бере стерильний халат. Стерильний халат операційна медсестра розгортає. Після того, як операційна медсестра розгорнула халат, зверніть увагу вашу, як операційна медсестра одягає хірурга, і її руки не мають торкатися плечей хірурга. Санітарка на спині хірурга зав'язує стрічки халату. А також на поясі зав'язує стрічки халату. Хірург подає стрічки, санітарка ловить кінці стрічки та зав'язує в ділянці поясу. Операційна медсестра на манжетах зав'язує теж стрічки. Як на одному манжеті рукава, так і на іншому манжеті рукава. Зараз операційна медсестра продемонструє, як одіває стерильні рукавиці на руки хірурга. Санітарка бере пакетик з стерильними рукавичками, розкриває його біля операційної медсестри. Операційна медсестра, не доторкаючись до внутрішньої поверхні, забирає та кладе на стіл рукавиці, розгортає їх. Операційна медсестра бере праву рукавичку і хірург одіває її на рукав. Як ви бачите, рукавичка повинна закривати манжети рукава. Далі одіває ліву руку хірурга стерильною рукавицею. Знову ж таки, накриваючи ретельно манжети рукава.